Привіт, мої творчі друзі! Рада вітати вас на моєму творчому каналі AllaCraftDIY. Сьогодні пропоную разом з вами зробити таку коробочку з мухоморами. Але при цьому запрошую вас, підписуйтесь, давайте дружити. Заздалегідь я зробила молди, заготовочки такі, за допомогою герметику. Ось я заповнюю для цього, щоб так гарно зайшло, я так трохи так розвертаю сторінки молду, да, щоб не пропустити місце. Бо я замітила, що якщо його так добре не вкласти, то потім ти винімаєш заготовку, а там воно таке, ну, не досить добре заповнена сама форма. Тому я так спеціально відкриваю цей молд і вже так вплотну намагаюсь заповнити. Ось. Поки я ще в процесі підбору доброго матеріалу для себе, але в принципі щось вже більш-менш я зупинилася на герметику і мені підходить. Хочу ще спробувати одну таку самозатвердіваючу пасту, але ще поки не купила. Спробую, то покажу. Ось це я вже знайшла такий так само клей в тубі, як і герметик, да, такий він пишуть, що супермощний, і на Амазоні в відгуках писали, що дуже добрий. Я то його спробую якраз, мені сподобалось, гарно тримає. Для таких робіт він хороший. Ось приклею, займає так багато часу на, на кожний цей ліпісточок нанести, і, але намагаюсь не пропустити, щоб гарно трималось. Я не багато, ну, чому не багато використовую самотвердіваючу пасту, тому що я завжди переживаю, ну окей, в мене воно виглядає гарно, але якщо я роботу пропоную на продажу, я переживаю, що воно буде легко дуже його відбити, якусь детальку. Такі от, наприклад, герметик, то я більш впевнена в тому, що ну, ти його вже не відіб'єш. Це хіба що там треба постаратися підковернути, підковернути чимось і вже прикласти зусилля, щоб його віддерти. А вже самозатвердіваючи десь задів, і вже воно відбилось. Тому я трошки за це переживаю. Ну, як для себе, то відмінно, для майстер-класів супер. Але як вже робити на продаж, то щось я так в цьому не впевнена. Ось. Цю коробочку я вже виставила на Etsy, побачимо, як вона зайде. Але результатом кінцевим я задоволена. І ось так приклею, да? Гарненько розношу. Цей клей, він такий досить густий. Я, до речі, цей клей так само використовувала для заготовок. Оцей гриб я зробила з цього клею. Він так само гарно засихає, але, правда, я замітила, що з часом він трошки усихається, стає менший. Але досить гарно на такі, оцей герметик для таких глибших заготовок, ну, ти можна безконечно, неправильно, без, досить довго чекати, Поки воно висохне, просто декілька днів і терпіння немає. Особливо, коли ти хочеш зробити роботу, то ти стільки часу не можеш потратити. Ну, якби я, на мою думку. А це досить швидко і висихає, і гарно на такі глибші форми гарно заходить. Тому я так міксую, да, частину от на листочки герметик супер, тому що вони такі і гібкі, і е, дуже хорошо. От на глибше ні. От, до речі, тут, бачите, один гриб в мене зроблений, я зробила з гарячого клею. Теж дуже добре, але він покривається не так і тяжко буває приклеїти. Ну, зараз я приклеїла, побачите, буду клеїти гарячим пістолетом, то, в принципі, нормально він клеїться. Ось. Але не на все, тому я міні, ну, використовувати буду тільки там для майстер-класів чи чогось такого, а так на якісь такі серйозні роботи то не буду. Це просто, що я вже, в мене було готове. Ось. Але досить швидко. Коли треба щось швидко, для чогось такого, то добре. Я ось я приклеїла, змінила, бачите, клей, тому що гермет, цим клеєм, ну, герметичним не, не так клеїть. І взяла акрил. Але поняла, бачите, що заговарююсь, але я сподіваюся, що я з часом виговорюсь. Зрозуміла, що це недостатньо покривний цей акрил, тому я, і, і колір мені трохи такий засвітлий коричневий, я додала ще чорного кольору і додала соду. А коли додаєш соду, воно дає таку трошки текстуру, мені подобає, ну, мені особисто подобається, да? І набагато краще покриває. Тобто проблем у мене вже потім, особливо на ці місця, там, де ці заготовки з герметику, особливо там, де з гарячого клею гриб, то покрило досить добре, мені сподобалось. Тому що якби без соди це я би покривала, ну, декілька слоїв, а так мені було достатньо одного. Коли вже все висохло, просохло, я... це якби базове покриття, в мене таке темне-коричневе. І потім я взяла таку сухою кістю, неправильно кажу, кісточкою, і покриваю, не доходячи до кінця, так, щоб були такі затемнення. Але я так вирішила, що в мене коробочка буде коричнева, а якби сам верх коробки і внутрішня частина буде така світліша. Тому я так прокрашую, але не зовсім, да, щоб видно було такі затемнення. Ось. Так само проходжусь по, по всім деталям і потім будемо творити далі.
Так, ось, це вже я взяла зелений. І деякі, зараз трохи часу буде, займе, вроді, здається, одне й те саме, але тут я намагалася використати і декілька кольорів, і щоб передати, щоб, ну, він такий не був не плоский листочок, да, а щоб було декілька кольорів, щоб було таким якнаймога живописніше. Не впевнена, що відео передасть це, але, ну, я намагалась. Тому спочатку такий базовий тон, потім я там декілька відтінків використовую, будете бачити. Але так теж не забиваю повністю, так, щоб темні місця залишались. Да, ну, якби майже, але не зовсім, скажімо так. Там, коли виходжу, то вже так трошки вологою салфеткою вибираю, коли десь заділо. Спочатку я взяла з темнішого кольору, да, і йду так до світліших кольорів. А, правда, потім я зроблю трохи тінь, то використала ще темніше, чуть-чуть зелений такий. Він такий щось середнє між зеленим і коричневим, але вже там десь в глибині, щоб створити більшу тінь. Але так на відео, ну, як я зараз дивлюсь, то я не бачу так, щоб сильно <laughs> було видно відтінки, але повірте мені на слово. І так трошки фон роблю, там, де намагаюсь зробити як травичку, да, як такий фрагмент з діляночки лісу. Ніби взяли. Трохи заговарююсь, вибачайте, бо зараз і в англомовному оточенні живу, то міксуються слова, і так трохи, як послухать, то трохи <laughs> так зависаю. Але я сподіваюся, що чим більше я буду робити відео, тим більше буде виговарюватися і стане краще. Ну, одне діло в житті, коли ти говориш, а друге діло, коли записуєш, то десь треба чи щось сказати, то зовсім інше, звісно. Ось. Але буду рости і розвиватися <laughs> в цьому напрямку.
Ось травичку. Такий довгий процес, сидиш, так дивишся, так, десь добавить, тут що добавить, тут що добавить. І так, здається, без кінця та краю <laughs> це робиш. О, це вже трохи до світлішого перейшла. Таку трохи охру взяла і трошки зеленого там змішала. Це в мене така грибна неділя. Ще зняла для вас відео. Я, правда, там я працюю з, з випалювачем і то також з грибами коробка. Вона досить добре зайшла на Etsy, то буду в наступному відео покажу. Можливо, хтось захоче спробувати і в такій техніці. Ось так. Прокручую. О, нарешті добралась до грибів. Бачите, так довго я. Це вже я так скоротила, і то так довго. Ну, бачите, не сильно передає, але намагалась показати, що по-різному. Ну, ось так. Шапочки покриваємо грибам. Хочу що зробити таку маленьку з такими грибами, теж з папоротю, е, таку для, для пропозиції коробочку. То буду робити також зніму. Вона буде схожа трошки, тож, але трошки інша. В принципі, можна зараз зробити її двох варіантів. Таку саму, як таку лісну, в таких кольорах. І можна якусь таку просто темну з золотом чи сріблом поверху пройтись, також буде цікаво. От. О, ну вже трохи більше рельєфу стало, да? То таке було пласке, зелене, незрозуміло. От трошки травичку.
Трошки мені захотілося коричневого світліше цього додати. Але я так з водичкою так розбавила, так, щоб воно ледь-ледь було. Так, а це я взяла наждачку і так трішки грані такі зробила потертими. Ну, грані — це неправильне українське слово, але ось так прохожусь. Щось я не можу без таких потертостей, от мені прям бракує роботи, не така. Дивлюсь, люди використовують там один-два кольори, роблять, і, ну, і в принципі гарна робота виглядає, да? А мені прям от треба там затерти, состарити, це прям... Але кожен к своєму техніці працює. Підбирає, що йому підходить. Ось виділяємо, ще трошки так само проходжусь. Але намагаюсь ледь-ледь, бо якщо більше, то воно забивається і знов стає пласким. Чуть-чуть. Чуть-чуть також. <laughs> Зовсім трішечки. Ну, також не, не неправильне <laughs> слово я маю на увазі. Так, Алла, не увлікайся. Це приблизила трохи, фокус збився. О. Ну, трошки так само, я коли красила ці, ну, ніжка, чи як правильно сказати, у гриба, то зробила таку сіру, а зараз пройшла з білим, і воно гарніше. А це я розвела акрил з водою і так зробила такі бризги коричневим кольором, і такі теж білий, такі, ну, майже білий, але не зовсім е, також бризги, вона так, щоб загралася. І стала композиція така більш об'єднана. Ось. Це в мене такий лак. Він матовий, але якось він називається клір, бо є, наприклад, цього, цього бренда е, лак матовий і глянцевий, а це воно якось клір, забула друге слово. Він навіть ще більш, такий, тип, ну, здається, що взагалі лаку немає. Такий як матовий і, і більш навіть, як мені здається, простіше використання.
І гарно покриваю всі деталі коробки. Тут гарненько його розподіляємо, щоб не було скупчення лаку. І вже коли добре просохла коробочка, я тоді вже скручую. Зазвичай я розкручую шкату, шкатулку, коробочку для того, щоб е, ну, простіше було покрасити, полакувати, десь нічого не, не, ніде не прилипло, так сказати. Але потім скручую <laughs> назад. І ось така вийшла краса, як на мене. Я дуже задоволена результатом. І сподіваюся, вам, вам також буде до вподоби. Тому ще раз запрошую, підписуйтесь, давайте творити разом. Не забувайте ставити лайки, коментувати. І до зустрічі!